Вітаю, друзі, із Українського гідрометцентру. Дуже хотіла би вас порадувати, що дощі нарешті припиняються, але поки що ні. Вони будуть продовжуватися, і цей тиждень знову принесе нам переважно дощову погоду, подекуди з грозами. Спричинює таки, таку погоду над Україною поле зниженого тиску. І також температура, можемо сказати, що істотно змінюватися не буде, залишатиметься вона приблизно в тих самих межах, як і на минулому тижні. Тепер переходимо безпосередньо до карти, і тут ви можете бачити, що опади з дня у день будуть практично по всіх областях. Найближча ніч, інтенсивні опади, значні дощі у Запорізькій, Дніпропетровській областях та на Прикарпатті. Але в денні години знову ж таки можуть бути дощі практично по всьому правобережжю і решта території України. І протягом всього тижня бачимо, з дня у день постійно є ось ці короткочасні дощі, окремі грози. Тобто майте це на увазі, запасайтеся парасольками, терпінням. Поки що ось це поле низького тиску впливає на нашу територію і буде спричинювати ось таку погоду. Маємо це на увазі і тепер переходимо надалі до вітру. З вітром ситуація в нас також істотно не змінилася. Вітер переважає в нас з північного, північного сходу, але зверніть увагу, що періодично в полі цього зниженого тиску будуть утворюватися окремі такі центрики, а центр в низькому тиску, особливо в, пів, ну, в північній півкулі, він, навколо нього вітер відбувається проти, проти годинникової стрілки. Тому ось таких змінних напрямків ось так буде рухатися повітря в цьому полі зниженого тиску. Але якихось сильних поривів, як ви бачили, очікувати не варто, хіба що, знову ж таки, окремі під час грозової діяльності, але вони дуже локальні. З приводу температури, дещо вона вирівнялася, вже не такі сильні контрасти, тобто ми пам'ятаємо, на минулому тижні у нас дуже спекотно було на сході, дещо прохолодніше на заході. Зараз тенденції зберігаються, по суті, такі самі, але трошечки все ж таки вона вирівнюється. Тобто загальна температура вночі маємо чотирнадцять-двадцять, в денні години двадцять два двадцять вісім і лише у південних та східних областях в денні години двадцять вісім тридцять чотири градуси, трошки вище, такі вже літні температури будуть переважати в тих регіонах. Ну, в нас поки що на цьому вся синоптична інформація. Будьте з Українським гідрометцентром, слідкуйте за нашими прогнозами на нашому сайті, соціальних мережах і, звичайно ж, на каналі YouTube.